Досить мучитись. Україні потрібно розвиватися. Такими словами нині відкрив засідання Кабміну прем'єр Гройсман і презентував проект розвитку країни до двадцятого року. А ще в уряд прийшли пластуни з вифлеємським вогнем. Як усе було, бачив Олексій Сімаков. Олексію, вечір добрий, тобі слово.
Вітаю, Юлія. Урядове засідання розпочалося доволі врочисто зі співів на честь Вифлеємського вогню миру. Вперше за років незалежності лампадку зі святим вогнем до будівлі Кабміну принесли пластуни.
Неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь.
І хай цей вогник, який зараз палає в кабінетах більшості лідерів європейського світу, вперше запалавши в кабінеті міністрів, наповнить його тим добром і тим спокоєм, який необхідний для того, щоб все, що ви робите, мало довіру суспільства.
Ну і аби заручитися довірою українців, прем'єр презентував проект середньотермінового плану дій до дві тисячі двадцятого року.
Спільний. От двадцять три двадцять чотири роки помучились, все, вистачить. Треба йти вперед, розвиватись і створювати належні умови для нормального життя, розвитку. І саме головне, щоб людина розуміла, що в неї є перспектива взагалі. Люди жахаються від того, що вони не знають, що буде завтра. І от наше завдання – дати відповідь, що буде завтра, і планом дій, і конкретними кроками, які ми будемо з вами спільно робити.
Серед пріоритетних завдань – економічне зростання, енергоефективність, збільшення робочих місць, підвищення зарплат, безпека й оборона, боротьба з корупцією, медицина та освіта. Чільне місце посідає реформування державного врядування. Передусім потрібне підвищення рівня професіоналізму.
Низькокваліфікований чиновник. А я їх іноді називаю так в вузькому колі неадекватними. Коли перед ним стоїть завдання, а він навіть не розуміє, що йому треба робити. Тому наше завдання з вами зробити по великому рахунку, по-перше, модель ефективного врядування, по-друге, щоб люди, які працюють у владі, були адекватними і були професійними.
Ну і гарна новина для студентів. Від наступного року мінімальна стипендія підвищиться до тисячі ста гривень. Це затвердили урядовці. І на цьому в мене вся інформація з Кабміну. Юлія.
Дякую. Це був Олексій Сімаков із засідання Кабміну.